Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами намалюємо чудове дерево з вогняним намистом. Це дерево називається горобина. Подивіться, ось, напевно, такий буде малюночок у вас, або навіть ще кращий, там, де є горобина. Ну, хотіла б я вам ще раз нагадати, що ми з вами читали, я вам читала віршик «Жовтень», і там говорилося про те, що жовтень подарував вогняне намисто на дерево горобину. Подивіться ще раз на грону цього, цього плоду. На, за ягідками навіть не видно тих тоненьких гілочок, які є на цьому гроні. А посередині є ось такі цяточки, що говорять, що це кожна ягідка окремо існує. Дуже корисна горобина не тільки для птахів, а й для людей. Люди використовують горобину, їдять її, з чаєм п'ють, тому що в неї багато вітамінів. Отже, сьогодні нам для роботи треба буде пензлик, ватний, ватну паличку ось таку, можливо, будете використовувати і поролончик, вода, фарби. Основні фарби – це коричнева, червона і зелена. І, як завжди, обов'язково серветки. Я сьогодні научу вас е, самостійно малювати і крону, і е, стовбур цього дерева. Як же це зробити? Дуже просто. Дивіться, е, треба покласти на верхню частину аркуша свою долоньку. Беремо зелену фарбу, і я ось таким чином роблю е, таку шапочку. Чому долоньку треба поставити? Щоб тут у нас далі пензлик не йшов. Ось таку ми, як у грибочка, робимо шапочку. Тепер прибираю руку, і наш пензлик танцює, танцює по всьому отак цій площині. Так, ми зробили крону дерева, шапочку. Тепер я кладу долоньку ось тут внизу і проводю, провожу ось таку рисочку. Навіщо? А на те, що в нас тут буде ось така травичка. Тепер не, ви запам'ятайте, що травичка вже не така зелена, тому, можливо, не набирати фарбу, а навіть розтягувати Дивіться, всією ворсою розтягую. І ворса в нас прикладається повністю до аркушу. Я розтягую всю фарбу ось таким чином. Для чого? Для того, щоб показати, що це в нас земелька. І тут ще росте травичка. Коли цей аркушик висохне, використовуємо його, використовуємо слідуючим чином. Що в нас треба? У нас є крона дерева і у нас є травичка. Для цього треба відобразити стовбур дерева. Стовбур дерева завжди тоненький, не такий, як у дуба. Горобина завжди ніжно стоїть. І ми проводимо від середини стовбура до травички пензликом. Ось таким чином легенько ставлю і тільки потім нажимаю, нажимаю до кінця. У нас фарба нерівномірно, далі не заїжджаємо. Ось так у нас стовбур тут стоїть. Що нам треба далі зробити? Звичайно, треба відобразити горобину. Витираю пензлика. Дякую тобі, пензлик, що ти мені допомагав. Тепер мені допоможе ватна паличка. Я беру червону фарбу і добре обмакую і ставлю ось такими плямками невеликими грони. Ви ж бачили, що грони рядочком так ягідки стоять і не видно навіть малесеньких гілочок. Ось такі у мене яскраве намисто жовтень ставить на все дерево. Ось такі веселе таке деревце ми зобразили на нашому аркуші паперу. Отже, можливий такий варіант. Можна ще використовувати, діти, якщо у вас є крону дерева, можна робити ось таким чином, як ми раніше робили е, раніше крону, просто крону дерева.
Поролончиком набираємо фарби і швидко наносимо ось таку крону дерева. Не тільки пензликом, а і поролоном. Ось так, дуже швидко. Але після того, як тільки висохне, тільки тоді наносимо ягідки червоні, ось такого червоного кольору. Наносимо сюди. Отже, діти, я думаю, що у вас вийдуть гарні роботи, ви пофантазуєте і будете робити обов'язково стовбур, крону дерева, крону дерева, стовбур і е, травичку. Е, потім можна на травичці ще нанести різнокольорові такі коричневі і зелені, коричневі і жовті, вірніше, листочки, які впали вже на травичку з інших дерев. А горобина ще стоїть зелена і гарна в своєму, е, в своєму е, вбранні. Отже, діти, до зустрічі! На слідуючий раз ми будемо малювати осіннє дерево. Тому бажаю вам успіхів!